Так, ну я так бачу. Дивимося, дивимося. Ой-ой-ой, а він з чимось? Чи без чимось? Це може бути Джокер. Це може бути Джокер цієї карти. У нас цікавий fight між диваном і тризубами. Сашу фотографа вже нокають. Їх залишається. Так, їх вбивають, їх залишається троє. Це такі дві сильні команди, я би так би говорив. Так, так. Верхньої сітки. Угу, угу. А що? А що у команди Храм по поінтам? Дивлюсь, дивлюсь. Мінус один. <laughs> Закривай двері перед носом.
Я тільки знайшов їх, тут уже енкрипти закрили. А скажи по храмам все-таки цікаво. Ні-ні, мені цікаво, чи вони попадають в нижню сітку. Нормально. Вони попадають. Значить, якщо ці хлопці, що зараз грають за цю команду, будуть грати в фіналі нижньої сітки. Туди зайшов, до речі, Авар в ту команду. Можна, можна. Ні, Авар не грає, він на, на слоті з тренера був. Ну, я, я запитаю, якщо захотять, якщо не захотять, діло таке. Все рівно храми взагалі гроші навіть не заплатили, це жесть якась, не команда. Кожен раз питали в мене, чи ми граємо, чи не граємо. Хіба так тяжко прочитати регламент, коли ваша команда грає? Я цього не розумію. Ну, буває, коротше. Я думаю, що ні. Диви, тут от зверху команда Team Shine, Тіні, Камбуза команда. Тут буде щось гаряче? Можливо, зараз Юркіса можуть нокнути. Команда Victorious настрілює по команді Team Shine. Тут уже команда Машини підтягується і гарно закручує під Team Shine, аби знати інформацію, що там хтось є, тому що зараз можна і понокатись. Вже починає стріляти Голзик, нокає одного, так як я і казав, немає інформації, залетіли, втратили одного. Ну, машини трошки розвалюються на цій карті. Але погодься зі мною, Team Shine дуже молодці. Ну, от так грають на цій карті класно. Мені дуже подобається. Дідо Михайло, Жовтік, так. Так, так, нокає Діфнера. Ексінгер. Але мені ця команда також подобається. Вона збиралася чисто із рандомів, і вони дуже непогано грають, молодці. Ну, серйозно відносяться до справи, я би так сказав, набагато серйозніше, ніж деякі команди, які вже вилетіли, наприклад.
Андрюха закриває. Дідо Михайло мені сказав, буде в верхній сітки тяжко, але я хочу туди попасти. Я буду старатися. Тому респект, дідо, передаю тобі привіт. Е, бляха, точно. Тепер чути, вибач.
Тепер чути. Оце всім привіт! <laughs> Я повернувся.
<laughs> Добре, що я, добре, що я карту відкривав.
Неочікувано так.
<laughs> Бо це... А, це виходить весь час я сам з собою розмовляв. Ну, це круто, круто. От, розумієш, оце ці всякі, ну, типу, непередбачувані ситуації, коли треба мютити Discord, бо там різна інфа заходить. От так воно і виходить.
Є таке. Ну, це може подвоєння особистості якесь у вас було там Брозора, сам з собою
Ні-ні, в мене такого ще, ще немає. <laughs> Слава Богу. Дивись, там дивани все-таки доганяють тризубів, настрілюють на них з гірки. Тризуби пушать бота Лаун Спаун, Артік закриває одного, але нокають двоїх, Некса і Клінера. Я не знаю, тут зараз аб...
Арсік соло.
Артік соло. І нічого вже не поробиш, там дивани контролять ці позиції. Взагалі Андрій Артіка закривають команда боти Лаун Спаун. І виходить у них два кіли за тризубів. Молодці. Ну так, вони одного.
Але Івани та вже хочуть і Battle Spawn закривати, дивись.
Так, дивани вже будуть битися за це.
Хаєшки полетіли, Арсеніс накидує чотири чи п'ять хаєшок, просто намагається нокнути когось, не нокає.
Там уже кут, там уже кут, дивись.
А, от ти, да, які кути вже. І, слухай, тут Battle Spawn терпіти лише. Тут вже настільки важко буде щось зробити. Коло прокає, дивись. Чудовий прок до, для, для Under the Rockets. Неймовірно. Що серйозно, гарно сидять. А, Evil Wolves теж непогано. Тут настрілюють по діду Михайлові команді, жовті кноці, але мають підняти, я так думаю. Що мають жити всі разом в чотирьох. Що у нас ще цікаво на мапі, окрім файту? Ну, додивимося, мабуть, файт же цей, так?
Угу, так. Все може бути.
Чи є якась можливість, чи є якась можливість дати нок хоча б? Ні, Арані вже виходить, нокається, лишаються двоє. Є автомобіль. Є, є, але без колеса. Ні, всі колеса роз-, розвалюють дивани. В них, може, ачівка така є.
Цю ситуацію передбачили.
Так, правильно зробили, що колеса всі позбивали.
Там мені чат завалили смс-ками, що Mclay не чути.
Е,
Ти бачиш, яка в тебе підтримка? Я чую, я чую, що в мейнкаст перший підеш ти, а не я.
дякую, чатику.
<laughs> Але Mclay, пан Mclay, як...
F P S нокає, F P S нокає, чекай, чекай.
якщо, якщо йдеш перший в мейнкаст, забираєш мене другим коментатором.
Отак от. Е, але чи зможе далі щось зробити він? Ні? F P M S?
Ні, ні.
Ні.
Не може, не може, бо тяжко.
Лише один. Але дівани ду-, дуже далеко поза зоною, а їм треба буде рухати все одно. І чи буде в них куди? Я думаю, так. Я думаю, так.
Буде, буде.
Перед, перед ними не так багато команд є. Енкрипти все ще вдвох чомусь. Ні, вже в чотирьох. Реснули тімейтів. Все, вони в чотирьох.
Мені цікаво, ось команда Храми.
Тімейт.
Там от е, нова команда. Це мій клан і Авар. Авар там виступає як капітан. Вони можуть і забрати щось цікаве.
Так.
І тут от просто я, сильний гравець, маестро, це всі сильні гравці.
Гарно вони сидять.
Вчора маестро виходив на заміну, до речі, також в команду Ен Джі Джі.
Гарно.
Розказував мені цікаву інформацію всяку, але я це секретно. Каже, гар, гар, дуже гарно стріляють хлопці.
Секретно, не кажу.
Вміють, вміють стріляти.
Вміють, але трошки у них по поінтам не дуже багато вийшло за ці три ігрових дні, які вони зіграли. Ну, в нижньому фіналі, якщо я не помиляюсь, вони залишаються, і там же в них будуть, я думаю, шанси назбирати поінти непогані і гарно зіграти. От подивись різницю, я тобі хочу показати, да, команди, які дійсно там десь щось грали і так далі, а які спліти тримають. Подивись на Under the Rockets.
Угу.
Наскільки їм комфортно і часто вони грають в таких сплітах, де вони займають не тільки там компаунди декілька, а ще й горку можуть тримати спокійно, в соло стояти в одному компаунді. Все може бути, там і можуть їх крашнути, але ем, дійсно декілька команд там в цьому лобі, це прям видно, можуть дозволити собі отакі спліти. А в фіналах, коли вже багато топових команд залишаються лише, а вже таке буде наказуватись. От я якщо побачу пана студента, бачу, він один в компаунді, я же ж, ну, я ж буду крашити, пан студент.
Угу. Будеш, будеш.
Чекайте, чекайте, я їду. Наступне коло зараз буде.
Там Existence сімдесят чотири пише в чаті, що у Team Shine є чудовий тренер.
Оце от. Це він і є просто. <laughs> Це він саме є, він про себе.
<laughs> Хорош. А це, це твій teammate?
Так, так. Він про себе каже.
Поняв, поняв. Ч С В нормально.
А,
<laughs>
коло прямо на Evil Wolves. Диви, вони прямо в центрі. Не найкращий компаунд, якщо чесно, але з нього можна стріляти гарно кілів. BroGGUA чудово також себе почувають. У них
Кавабунга бачить, стріляє. Прям на мушки тримав.
Так.
Не вистачило пару кульок. Дідо Михайло стріляє по енкриптам.
Що тут ще? Тут от, ну, от мені цік... я вболіваю цього разу за цю команду нову. Просто я, Авар, Сін, Маестро. Молодці, хлопці. Просто сиділи собі і прийшли. А Авара взагалі з кроваті підняли і кажуть: давай, давай, вставай. <laughs> Він зайшов, не може зрозуміти, куди бігти.
Це той самий син?
Син той самий, той самий. Це мої хлопці, мій клан, вони сидять тут, щоб на заміни виходити, типу, тобі ж підстраховують.
Той самий.
Там маестро.
Я за нього вболівав ще в минулі дні.
Так, так, ти любиш його нік читати не до кінця, я знаю.
За сина. <laughs>
<laughs> Але молодці, хлопці, дуже вам великий респект. Дякую, що вони на підстраховці. Маестро ще й в чаті керує процесом. Там босі вже перший нок. Ну.
Я побачив цей нок, я якраз пе- перемикнувся на сина.
Ага, ага.
Він щось, він почув, що я за ним слідкую. Дивись, а до речі, крашнули та Студіка.
Дивимось.
Крашнули Студіка, е, Вікторіуси заїжджають.
Та вони підслухали.
Екзек'ютор допомагає, нокає Вікторіусів, два ноки вже Вікторіусів, Екзек'ютор буває Маранді.
Вони підслухали.
Ластовий Шакуш чи ні? Йосеф ще є, але Йосеф далеко, по ньому настрілюють шайни. Важко доїхати йому. На Гачібасі, диви, який у нього бусик.
Угу.
Один хп лишається. Слухай, він так не нокнеться, так став. Поганенько.
Ну, команда Under the Rockets гарно прийняла.
Але все, ще не все. У Хіксек'ютора поруч є Шакуш, який може рано чи пізно запушити, бо тімейти е, не спішать пушити. Зава стріляється з батончиком. Батончик нокає заварного, Under the Rocket, з іншої сторони підійшли тімейти, їм допомагають дівани, дівани виходять в спину тим, хто йшов в спину. Отакий бутерброд у нас виходить, сендвіч просто. Повноцінний. Зіброви розсипаються тепер. Такий гарний нок по Заві дали, але батончик хоче допушити Заву. Саміна не може допомогти. Батончик з Вусіком вдвох лишаються, Вусіка пушать дивани. Ну, йому дуже важко тут щось зробити буде. Евільвольфси нокають е- Джікета, але його піднімуть, там все нормально. Зава помирає. Вусік все ще файтиться. Юрлавер, студент, нокає Юсефа. Лишається один Шакуш з команди Вікторіусів. Прямо над ним Хікс, під ним Хіксек'ютор, пушить зі спини.
Шакуш б'ється як воїн, зайшов в красиву кімнату, кидає хаєшку. Що вже робити? Ні, не встиг.
Все.
Так, дивимося за ким? За Вусіком? Де ти? Чи вже закрили його?
Не закрили. Е, дивани трошки підскіпали, бо четверта вже синька.
Живий?
І треба, треба в коло.
Ага, Вусік вижив.
Вусік поки живе. І диви, батончик настрілює по диванам.
Хорош батончик.
Дивани, сім кілів. Моя ставочка, до речі, подобається. Хлопці, треба які, якусь зону шукати, треба їхати.
Треба висадити.
Дайте смоки перед...
Ай-яй-яй, вони виса...
Не треба висаджувати.
Нок. Перший нок.
Ну що ж ви це... Ну не каркайте, ну пан Бро, ну що ж таке?
<clears throat> Добре, мовчу, мовчу.
Ну, ну.
Я з задоволенням пришлю тобі сирні чіпси.
<laughs> Сінер нокає Вусіка, один батончик лишається, настрілює, продовжує настрілювати.
Угу.
Ліл Бенні.
Нокає жовтіка. Воля Original кудись поїхали, по ним енкрипти дуже сильно настрілюють, Воля Original роз-, розсипається щось. Енді даю топ-бой.
Колеса пробиті, відійти тяжко.
Те, я думаю, тут помирає Воля Original, на жаль.
Лише <clears throat>
Вирішили їхати зі свого компаунду, просто не доїхали.
знов дід один залишається.
Знову діду один. Так. Але, слухай, ну тут нема де жити йому просто.
Команда The Roxys гарно попадає по цим, по Тімшайнам, у яких гарний тренер.
Файно? Так. <laughs> Не такий ж гарний, скажи, да, тепер? <laughs>
<laughs> Ну, будемо дивитися, поки не, невідомо. Ну, Вусіка десь ми втратили. Містер Батончик зараз помре сто відсотків. Навіть.
Що серйозно, отримав кіл. Перший їх.
Так, перший kill. Уже почалося, почалося.
Кавалі.
Не кліпаємо. Так, дивимося. Команда BroGGUA має нуль кілів, але має гарні позиції. Позиції не дуже гарні, тому що над ними машини.
Поки нормально себе почувають, все нормально, їх важко тут запушити. Воля Original помирає разом з Team Shine. А, у нас Under the Rockets дев'ять кілів вже отримують, але Заву вони все ж таки загубили. Будуть трьох продовжувати гру, і в них непогані перспективи звідси є грати.
Ай-яй-яй.
Кавалєвич нокається.
Ікла.
Снайпнули!
Але дивись, дивани під'їхали також сюди дуже близько, під BroGGUA, під машини.
Так.
Тут будуть разом файтитись, і тут ще по, по центру Evil Wolves, справа Encrypt, з цієї сторони команда відкриття, що серйозно, наша любима нова команда тепер. Не знаю, яка назва, якщо вони будуть далі грати, ми придумаємо. І Executor і його компанія. Так, пишуть, що Existence Trainer Ботик.
Слухай,
Переключіть на Team Shine.
Отак от.
Отак, от все пішло, пішло.
<laughs> Ам, тим часом енкрипти дуже хочуть проходити у верхній фінал, я так дивлюсь.
<laughs> Мошна.
Але, дивись, перед ними заправка вільна, нікого немає, вони мають це розуміти. Треба просто взяти всі тачки вільні і проїхати, хлопці. У вас все вільно перед вами, просто візьміть і проїдьте. І все, і будете кайфувати. Або зараз перед ними забере, там, наприклад, команда Діван, або що серйозно. Бо от заправка якраз трошки в колі є, а всі ці команди поза зоною наразі.
Ну там команда ще серйозно непогано по ним настрілює, але так, ну вже беруть машину.
Поза колом.
Ой, висаджують. Висаджують, прям в піксель попадає, непогано. Велект. Ну, Велект сьогодні в ударі, молодець.
В праймі. Я по, по молодіжному сленгу.
Праймі.
В праймі.
Ага, ага, поняв, поняв, поняв. Праймі. <laughs>
Так. А Encrypt там тут дуже важко. Хто ж займе заправку цю? Хто ж займе цей куточок? Дивись, Hexecutor вже їде займати будку, з якої потім дуже непогано можна догравати. Але всі команди, які над дорогою, грубо кажучи, рано чи пізно будуть помирати, я тобі так можу сказати. Навряд сюди зона прокне. І ті самі Evil Wolves, можливо, Prodigy U A, якщо їм трошки прокне коло, вони будуть в найкращих позиціях, сто відсотків.
Саніно також їде в цю будочку. Не замаленька будочка для двох тімейтів.
А сюди ще й третій підійде зараз.
І, і, і студент.
Нормально, вистачить місця.
Студент має кулем, кулемет.
Нормально. Що серйозно їдуть? А куди?
Норі Сандрій, дякую за підписку, обняв і поніс зону.
А куди?
Ой, а екзек'ютор займає гору. Бачить команду, що серйозно, яка займає заправку, може навіть нокнути, а може...
І енкрипти позаду їдуть. Диви, в чотирьох на одній тачці просто. Поміж що серйозно, чи в них?
Краш... Крашиться в що серйозно, будемо дивитися.
В них. У Велекта нокнуло з Панцерфаусту.
Став...
Йде пуш.
Боже, красиво як.
Йде пуш. Є ще нок по позі.
Другий нок.
Два ноки, на жаль, отримують. Містер Мувіс розмінює, але його нокають.
Третій нок. Четвертий нок.
Ластовий лишається Джікет, і він дуже далеко. <laughs> Про нього знають, його будуть вбивати.
А, поняв, поняв. Це третій нок.
А Гарне, гарна хає від тімейтів своїх.
А я про... проходжу.
<laughs> Свого.
Але тут Саніно дивляться за машинами, які...
А там, там, до речі, пуш відбувся. Дивись, зліва у нас боси.
О, дивимося.
Храм, екс-храми, да, екс-храми запушили босів.
Ага.
І зараз тут будуть розбиратись. Помирають, що серйозно, на жаль, топ дев'ять поінти не отримують за плейсмент.
Будуть. Цікава бійка. Цікава бійка зараз відбудеться між босами і новою командою, яку ми зібрали дуже швидко. <clears throat>
Дійсно так.
Але босів троє.
Тут ма- машини потрошку помирають, в них кола немає, вони намагаються якось зайти в нього, а їх закривають BroGGUA. BroGGUA, вибачте, я вже замовився трошки. Слухай, фай- файт поки такий собі тут. <laughs>
Але диви, Влад просто я загуляв трішки, по ньому настрілюють, можливо, він просто відволікає. Там вони в три в три будуть битися зараз.
Так, є таке. Слухай, а не хочуть до тімейта? Ні, мабуть, не хочуть. Тімейт в будці, в нього, в нього буде зона. Дівани потрошку розсипаються, їх двоє лише залишається. Один Мейдай. У них сім кілів все ще.
Дивани розсипаються.
Хто на яку ставочку?
Це ж твоя ставка, правда?
Це моя ставка, але в них сім кілів, в них вже вісім поінтів. Це треба запам'ятати.
Угу, запам'ятали.
Пан Хоопао поставив, поставив на Вікторіусів, він вже програв, тому ми між собою будемо боротись.
<laughs>
У мене вісім поінтів, в тебе поки три.
Три.
Завдяки BroGUA, але від них коло пішло. Це погані новини для...
А це, а це погані новини. І нема куди бігти. Ну є куди бігти, там горочки. Вони розберуться.
Спробують, спробують, але важко буде. Дивись, машини хочуть їхати. Хочуть тікати звідси. Вже давно пора.
Я дивлюсь за аваром, хочу, щоб він когось вбив із босів. Він може. Сильний воїн.
Ай-яй-яй, Броджіджіо машини розбирає.
Броджі
Ай-яй-яй.
Так.
Поінти то до, додаються потрішку.
Є таке.
Чим менше плейс. Кома... О. Ой-ой-ой, Авар настрілює, але не добирає. Грає дуже акуратно.
Втратила гру.
Заходить в будівлю, а тут його зустрічає. Добрий вечір, пан Авар. Зустрічають маестро. Всіх трьох зустрічають, розбирають. На жаль, ця команда тут е, закінчилась майже. Залишається просто я. На нього їде е, BroGGUA. При, приїжджає на нього Коля Реверс. Буде настрілювати. Але оце цікавий fight. Це два сильних воїни. А Владік непростий. Владік то нокає BroGGUA. Хоч я і не за Владіка, але Владік це наш воїн. Його тут можуть зараз добрати. Ні, він не дасть, не дасть. А забирай, забирай. Таким чином Колю можна зарісати, а нема чим, нема автомобіля. Пан, па, пан Mclay, ви тут?
У мене гра крашнула, я перезаходжу.
О, Боже. Ну я тобі буду розказувати. Там е, забрали е, останнього із нової команди. Туди закрашився Реверс із BroGGUA. Його вбив Влад, але Влада забрали іздаліка. Тому BroGGUA в трьох.
Так, я так розумію, BroGGUA чотири кіли і топ п'ять зараз?
Топ чотири вже.
топ чотири, тобто ставочка виграна.
Виграно, це добре.
Вже ставочка виграна.
Це добре, це добре, тому що я в нуль не люблю програвати.
Мгм. Як пан Mclay, да?
Треба якась боротьба.
Як пан Mclay.
Та, да. Ти би знав, ти би знав, як ми колись в фіфі робили турніри, як ми билися.
<laughs>
Ти що? Там, якщо ти навіть п'ять нуль програєш, то гол забити по-любому треба.
Обов'язково.
Хоча б гол престижу. О, дивимося. BroGGUA має два воїни, чотири кіли, Нісма і Кавабунга. Команда Under the Rockets має шістнадцять кілів, три бійця. Evil Wolves займає центральний кемп, три кіли, і команда Boss, яка розібрала нову команду, має чотири кіли. Дуже великі молодці. Команда BroGGUA намагається трішки ротуватися. А, із команди BroGGUA залишається Кавабунга і Нісма. Бо я ніби сказав Ковалевич. Це, це вже добре.
Так.
Це вже добре.
Слухай, ну якщо у босів є якісь транспортні засоби, а я так дивлюсь, одна машина є в них, як мінімум, хоч і без ко- одного колеса, вони можуть прямо під Evil Wolves ЛГшку то заїжджати. Їм треба це робити, варіантів більш нема куди грати. А от що робити команді Under the Rockets, я навіть не уявляю, якщо чесно. Тільки пуш, тільки краш якийсь, але він неймовірно важкий буде. сто відсотків неймовірно важкий.
Тяжко. Вони їх будуть приймати Evil Wolves. Я думаю, що не зможуть Under the Rockets перебігти. Дуже тяжко.
Боси поїхали, один на лісопеді просто.
<laughs> Нормально.
На лісопеді п- пробіг. Інші пішки намагаються, Нільсен намагається пішки просто пробігти.
Хорош.
Чи бачить їх BroGGUA? Бачить, Нізма настрілює.
Попадає непогано Кавабунга. Нокає, але його скажений нокає. Тому він не зміг добрати босів.
Його вже не підняти.
Сінфар, Сінфар теж підняти.
А ні, диви. Пробує. Пробує.
Підняти.
М- Є автомобіль. Без двох колес.
Іде пуш. Іде пуш від Under Rockets, нокають Саніна, вже Хікскютер заїхав. Вже, вже непогано для них, е, але Студік залишається по іншу сторону дороги. Він вже навряд кудись зможе рухатись. По ньому просто смоки настрілюють, топ-бой. Диви. Нізма помирає. Все. Bridge U A чотири. топ чотири.
Топ чотири. Непогано. Under the Rockets будуть пушити Evil Wolves. Екзекютор непогано заїхав під забор. Але отримує трішки. Ой-ой-ой, по ньому непогано стрілюють, він згорає.
Згорає. Так, і Студік соло лишається. І теж помирає.
Студік. Тепер буде да, боси проти Evil Wolves.
чотири в три.
Ну тут, е, мені здається. Ну, боси пушать. Якщо вони будуть пушити, вони програють. Але в них, в них є зона, їм можна не пушити, але вони пушать.
Може пушити. Може, хочуть якісь отримати ранній нок, але дійсно, вони просто заходять в компаунд, може, не очікують цього від Вульфса. Це неочікувано. Хлопці, нащо ви нас пушите, кажуть. Ви чого?
Не бояться.
Зараз, слухай, Еві Вольфси можуть отримати перевагу, залізти на дах сосиски. А, і їм треба це робити, це неймовірний буст буде. Диви, вже лізуть. Вже лізуть і вже, ну, слухай, босів нема шансів вже. <laughs> Таку позицію отримали.
Перший нок.
Набер Айн помирає. Лишається двоє, Нільсен і Сінфар. Нільсен буде помирати від даху. Три хп лишається, поживе. Не зрозумів, звідки по ньому настрілювали поки. Лише бінти в нього. Навіть немає жодної хілки. І буде помирати, так? Чи ні?
Його вже закрутили. Бешений.
І його вбивають. Ластовий Сінфар лишається. З пістолета просто настрілює.
<laughs> О, о, отаке шоу.
<laughs> Він з глоку по ньому настрілює. Сінфар дає контенту нам. І соло лишається. Соло лишається. Вільвулфсі знову чотири в один. Хаєшка, яка своїх дамажить чогось. Не дуже гарно. Буде пуш.
Зараз буде. Смок.
Смок йому на обличчя. Виходить просто на вулицю, а тут <laughs> один лізе, інший кидає щось.
А тут двоє. Тяжко, тяжко. Але молодці, боси на характері залетіли в кемп, хоча в них була зона. Молодці.
Евіль Вольфси другу мапу підряд виграють.
Так. Evil Wolves.
Жорстко. двадцять поінтів отримують. Боси одинадцять поінтів за цю катку, жорстко. Under the Rocket це двадцять один поінт, Prodigy U A вісім лише. Encrypt отримують тринадцять поінтів за цю гру. Зібрались трошки хлопці. Храми лише три. Ну, екс-храми, скажімо так, лише три.
Угу.
Машини один placement point лише, дивани вісім поінтів загалом, з них сім кілами. Молодці. Пішли вітати знов?
Пішли, пішли. Молодці, хлопці.
Чи вони не втомились від нас, цікаво?
Подивимось, зараз запитаємо.